Друзі, всім привіт, і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Лощина Вспышки Скверны. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі. І ось сюди біжимо охотитися на шістьох інферналів і чотирьох бісів. Без, коротше, що там, без, без, без поджигателя. Друзі, ось таких нам потрібно набити а, монстрів в цій сірій зоні, де ми зараз біжимо. Друзі, також я би хотів, щоб ви поставили лайк під відео та підписались на канал. Так, чекайте, бо не включив. О, є.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Все, набиваємо чотири бісів і шість інфернів. Інфернівців. Друзі, після того, як ми набили інфернів шість штук та бісів піджигателів шість, ой, чотири штуки, нам потрібно ще вбити ось такого монстра, Вестник Ужаса. Він тут знаходиться п'ятдесят дев'ятого рівня. Тобто, получається, якщо ми його не вб'ємо, хоча в нас і в завданні не зазначено, що його потрібно вбити.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Нет.
Ми його вбиваємо, і тоді ми відкриваємо карту і показує, що нам повернутися треба до того ен пі сі, в якого брали це завдання.
Нет. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Все, біжимо тоді до цього ен пі сі і вже далі продовжимо. Друзі, підбігаємо до цього ен пі сі, в якого брали завдання, розмовляємо з ним і вибираємо, друзі, собі награду, кому яка буде е, потрібна. І нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання ми виконали, друзі. На цьому все. Наступне відео будемо, е, тобто наступне завдання будемо виконувати в наступному відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.